Так, друзі, знову реставруємо паркетну дошку. Ось бачимо такі глибокі царапини, подряпини. <clears throat> Вони відшліфуються, зашліфуються, їх не буде видно. Ми знімемо плавненько, це все скриється. От, власники хочуть змінити колір, бо ремонт в квартирі і стилістика змінюється, тому і колір дошки буде масловоском покриватися. Ця дошка — це мербау. Ось власниця отакий хоче колір, щоб був більш до табак. Колір табак називається. Це ми вже зняли верхній слой покриття. Так як я і казав, всі подряпини відшліфувалися. Залишилось відполірувати та покрити масловоском ось такий колір. Слідкуємо, друзі, який буде результат.